Хіба ж я вам не казав, що продати каблучку буде доволі складно? Тому я і спробувала, чи часом вона не зачарована. <laughs> Це не смішно. Ви ж навіть і не намагалися її продати, чи не так? Ні, адже я не мала на це часу. Була надто зайнята прибиранням у маєтку із дівчатами. Крім того, я мала періодично довідуватися, як там у Давіни просувається дизайн суконь. То ви кажете, щось би могло статися, якби я спробувала її продати? Ні, пані. Що ж тоді? Я намагався сказати, що якби ви спробували продати каблучку, я б про це дізнався. То каблучка все ж якось пов'язана з магічним заклинанням. Ха-ха-ха. Припиніть сміятися, гей! Даруйте, Мілдред. Пані Барнес. Пані? Прошу вибачення, якщо образив вас. Я не мав намірів вас дражнити. Перепрошую. А? Просто для мене. Просто несподіванкою те, що ви й гадки не маєте, хто я такий.
То ви відомий чи щось таке? Ну, можливо, можливо і ні. Що ж це за відповідь така? Даруйте мені, бароне Вілфорде, та коли ви вперше вийшли в світле товариство? Якщо ви намагаєтеся з'ясувати мій вік, пані, запевняю вас, що моїх років вистачить сповна. Супроводжувати мене міг би навіть юнак, який щойно дебютував у світлому товаристві. Якщо ви хочете, щоб до вас ставились як до 20-річного, прапор вам у руки. Якщо таке ваше бажання, мені нічого не лишається. Кепкування із старших – прояв поганих манер. Якби пані дізналася, як я ставлюсь до старших. Повірте, ви б були вкрай здивованою. Дякую всім, хто сьогодні сюди з'явився. Віл, бачу, ви з паном Вілфордом дещо зблизилися. Ну, не сказала б. Мабуть, дарма я турбувався. Та краще тобі б триматись від нього подалі.
А що, хіба він якийсь звір, що пожирає людей заживо, або що? Із тими, на кого трапляє його гнів, трапляється всяке лихо. Намікаєш на те, що барон Вілфорд знущається з тих, хто уриває його терпець? Не знущається, але. Як би це сказати? Що ж, скажу лиш, що ти можеш зазнати якогось нещастя, і за цим стоятиме барон? Я не те мав на увазі, звісно, але подейкають, що люди, які мали з ним проблеми, так чи інакше потрапляли в біду. Твій брат намагається сказати, щоб ти була обережною та не надто зближувалася з ним. Він просто хвилюється за тебе. Навіщо він ж тоді запросив сюди настільки небезпечну людину? Тому що він має широке коло знайомих і дивовижні навички ведіння бізнесу, а також гарний смак у мистецтві. Кажуть, він винятковий оціновувач мистецтва. О, дійсно? У будинку Мілдред повно антикваріату, який Фред придбав разом із маєтком у збіднілої аристократичної сім'ї. Можливо, я б могла запросити його з проханням надати оцінку. Гадаю, що хороша ідея.
Крім того, я не хочу, щоб ти стала занадто вибагливою до чоловіків після спілкування з ним. Геррі! Брате, що ти щойно сказав? Знаєш же, він досить вродливий, а ти досі молода. Не можеш жити вічність сидіти і чекати повернення Барнеса. Хоча я розумію, що Генрі хвилюється за свою молодшу сестру, але це вже переходить усі рамки. Неймовірно. Брате, я не маю наміру чекати на Фреда. Я отримала звістку, що знайшли його тіло. Боже мій, Міл, із тобою все гаразд? Все добре. Я передчувала, що цей день настане. Мілдред була впевнена, що або Фред повернеться, або ж його тіло. Та все ж таки вона плекала надію, що Фред повернеться живим. Співчуваю, Міл. Лишається тільки здогадуватися, чи справді тобі шкода. Зважаючи на себелюбну натуру Генрі, навряд чи він би щиро став висловлювати співчуття. Він, певно, уже зараз малює голову на кандидати четвертого чоловіка Мілдред. Даруйте мені. М? Мілдред. Пані Барнес. Га? Пані? Ви вже йдете?
Так, гадаю, мені вже час додому. Заблизько. Як ви збираєтеся добиратися? Оскільки Барнес не має власної карети, я б мусила позичити її в Сандри, аби викликати деліфанс, як я зробила, щоб добратись сюди. Я не знаю. У такому разі, прошу, дозвольте розділити з вами мою карету. Якщо ви маєте на увазі, що підвезете мене, тоді залюбки, дякую. Сенді, я вас покидаю. Далі буде.